Обрати здоровий спосіб життя легко, стверджує голова управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ігор Кислов. Каже, було б бажання. Адже абсолютно усі секції у дитячих юнацько-спортивних школах для активної малечі безкоштовні. Саме тому наше місто може пишатися стабільно високими результатами як на внутрішній арені, так і на закордонних змаганнях. Чемпіонати Європи, світу, України – всі ці змагання добре знайомі юним полтавцям.
Мы собрались здесь для того, все спортсмены, все спортивные клубы, все спортивные школы показать для того, что в нашем городе живет и развивается, пусть не стремительными темпами, но, но стараемся, чтобы спорт всегда помогал в развитии личности, развитии молодого поколения.
Олексій Погребняк, який вже дев'ять років займається тхеквондо, без гасла здорового способу життя уявити себе вже не може. Він впевнений, саме спорт допоміг йому у ствердженні власної життєвої позиції.
Я стал более дисциплинирован, э, стал более серьезным, относиться к всему.
Заохочення молоді до спорту для міської влади Полтави – справа пріоритетна. І вже традиційно міський очільник, окрім вітальних слів, поздоровив юнь цінними подарунками та спортивним інвентарем. А голова управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ігор Кислов певний, лише дотримання гасла «Спорт для всіх» допоможе нашим дітям стати новими чемпіонами, новими спортивними героями.
Спорт для всех — это начинается с самого маленького, самого низшего звена. Это занятия во дворах, занятия в школах, занятия в секциях и потом уже команды, клубы и так далее и тому подобное.
І дійсно, амбіцій у наших юних спортсменів дуже багато. Не дивлячись на такий юний вік, вони мріють про найвищі досягнення.
Планирую поехать за границу и там играть за сборную Украины.